Привіт! Ви на каналі Gelius. У нас з'явилася нова стильна модель рюкзака Gelius Urban Protect. Що в ньому цікавого та особливого? Погнали дивитись. Звичайно, почнемо з зовнішнього вигляду та матеріалів. Дизайн максимально мінімалістичний, повністю однотонне покриття, присутній тільки логотип бренду чорного кольору. Форма ергономічна, рюкзак виглядає акуратно. Мінімалізм завжди в моді, а рюкзак такого дизайну завжди буде мати достойний вигляд під будь-який образ. Але напевно все ж ідеально він впишеться саме в діловий чи повсякденно офісний стиль. Обшивка рюкзака, все крім задньої стінки, поліестер. На спинці та ручках сітка, що дихає. Матеріал на дотик дуже щільний, а також це покриття водовідштовхувальне. Але враховуйте, що самі замочки не прикриті додатково, тож вірогідність, що деяка волога потрапить біля замка, є. Спинка м'яка, лямки звичайно регулюються. В спинці та лямках присутня тришарова поверхня, що дихає. Піна, губка, сітка. Рюкзак відводить піт, розподіляє вагу, щоб при навантаженні спину та плечі не натирало і не було передавлень чи інших неприємних відчуттів. Зверху наявна ще одна додаткова ручка для перенесення рюкзака, вона гумована. Фурнітура. Прихована застібка блискавка. Замки металеві, розстібається легко, плавно і зручно, та не заїдає, як це буває в неякісних замках. Збоку під заглушкою виходи під дроти зарядки USB-A та Type-C, що є доволі зручним плюсом. А в комплектації з рюкзаком йдуть два дроти від перехідника, один USB-A та Type-C. Передня стінка рюкзака має всередині міцну пластину, щоб запобігти пошкодженню вмісту від падіння або удару. Матеріал водовідштовхуючий і дійсно волога через основний матеріал рюкзака не проходить. Після полиття рюкзака великою кількістю води та ходіння з ним більше години під дощем можна помітити тільки вологу, яка пройшла біля незахищених замків. Що всередині та які габарити? Те, що напевно є для багатьох основним фактором при виборі, тож заповнимо його по максимуму, щоб оцінити об'єм. Рюкзак має два основних відділення. Відділення, яке найближче до спини, воно і найбільше для ноутбуків до 17 дюймів. Але ідеально він вміщує до 16 дюймів, так щоб краї ноутбука не впиралися в стінки. Ноутбук фіксується липучкою. Зверху додаткова кишеня. Також тут є ще 4 додаткових невеликих кишені. Я їх напакую різними дрібничками. Друге відділення вже менше, але в ньому багато різних кишень і дроти для зарядки. Погнали пакувати. В цей боковий водичку. Відкриті павербанки для ноутбука та телефонів. І аналогічно пакуємо кишеню напроти. А також тут є прикольна липучка типу для наушників. Як бачите, місця ще достатньо, тож прийшов час закинути сюди ще пару речей. Також позаду на спинці є кишенька на замочку для документів. Мій зріст 170 см і худорлява статура. Навіть максимально напакованим він виглядає на спині акуратно. З ним зручно ходити, і він дійсно не навантажує максимально спину. Мені все ж таки найбільше в ньому сподобався дизайн. Розумію, справа смаку, але це саме той випадок, коли річ виглядає стильно і немає нічого зайвого. Класичний чорний колір, мінімум виступів, все акуратно і якісно відшито, стильно і універсально, якщо його розглядати як доповнення до образу. Пишіть в коментарях, як вам цей рюкзак. На що ви взагалі звертаєте увагу при його виборі, якщо відокремити ціну, звичайно. Мені буде цікаво почитати. З вас лайк і, звичайно, підпишіться на канал. Дякую за перегляд і до зустрічі!